І усім всім привіт! На связі Аврі. Сьогодні це буде друга частина, як ми проходимо паркур, де більше п'яти тисяч сходинок. Е, Ми зупинилися на цьому, на триста е, паркур. Коротше, я казала, якщо відео набере п'ять лайків чи більше, тоді я зроблю другу частину. Так от піднатужились, і у нас е, вийшло п'ять лайків. Дуже дякую велике. Так, ми поки що проходимо і все окей. Так, ой. Ні, ну ідеально впали ми так. Проходимо тут. А що це таке? Цікаво. Ладно, пустимо. Ё-моё. Як обычно, блин. Не, ну я мастер паркура просто. Що це я найкращий паркурист за все життя. Краще з кращих. Тут у нас все легко. Ух ти, гарні такі штучки. Йо, ж не впала. Нам хоча б сьогодні дійти до шістсот чи п'ятсот. Так, я не зрозуміла, чому вона. Бачите? Чому? А, якщо я тут побуду, вона странно, це дуже цікаво. Трошки підлагою, мабуть. Ну, якщо тут ось так зробити, і воно реально прозра... прозоро. А, так. Ё-моё, не туди нажала. Так, ладно, проходимо далі. Ми вже п'ятдесят чотири пройшли. Єма, як завжди. Ось так тепехаємось. Ой. Так, у нас обычно на паркур типу легкий дуже. Ну поки що все дуже легко. Можна сказати, що ми навіть не падали. Ну як сказати, що ми навіть не падали? Ну, як сказати? Єма, чому мені не получилось? Я ж вмію. Ну, бо... Ні, я не хочу не пол... Та ё-моё, мабуть, слишком сильно екран.
Та йо-моє, як там пройти? Ні, я буду мучитись. Мені все одно, що мене люди обгонять. Отлично, вийшло. То я камеру дуже сильно викручу. Нам тут хп трохи познімала. Але нічого страшного. Стінки легкі дуже. Так, ну тут у нас теж все дуже легко. Ой. Накаркала собі під носа, як завжди. Так, проходимо, пігнали. Стараємося сьогодні пройти до шістсот чи хоча б п'ятсот. Тому що ми вже почти пройшли. три, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Все, тепер у нас чотириста. Це дуже круто. Так, пігнали. Ні, ну, ну я б це не я була б, якщо б я не впала просто. Так, ага. Я зрозуміла. Тут треба униз спуститись просто. Пігнали. Єма. Ой, тут. Короче, ресет нажимаємо все. Чого я так мучилась довго? Що я можу просто нажимати ресет. Ой, хп в мене знімає. Ну тут, як завжди, легко все. Я мама на хп мало. Я здохну зараз, якщо піду. Ну, чекати я теж не буду. О, вижила, кайф. Кайфи. Ой. Ну ладно, вже ресетуюсь. Все одно хп було мало, тому навіть не жалко. Бачите, воно в мене підлагує трохи. На жаль, тому що світла не було. Ну, тут усе легко. Також. Ну і тут чому не помішало нам.
Тепер. Ой. Одразу ж ресетуємось. Яма. Та яма, я думала, я вначале оказалась. Мене це вже гра бісить трохи. Я зараз цей Roblox видалю. Ні. Та як? Там щось розгону по-вашому треба. І... Юху. Не скажіть, я що, по-вашому, ну, що грати не вмію? Це складно. Я ще з планшета, воно вообще невдобно. Ну, ну там що, все в льду? Я не розумію. Якщо так, то ми сьогодні не до п'ятисот не дойдемо навіть. Хопа. Ні. Треба просто постійно пригати вместо передвиження. Ось так потихесенько. Ні, ні, живи, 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 Аврі. Фух. Так. Так, так, так. Ідеально. Поки що, можна сказати, почти було нормально все. Воно вже трошки складніше стало. А це що воно таке? Чекайте, де ж? А, це те саме професіональний игрок, що так, якась іграшка. А що вона дає взагалі? Чи вона просто для забави? Хто знає, напишіть. М? Хто знає. Тут типу стіни. А в чому проблема за стін? Ну, сейчас скоро буде п'ятсот. Ну, як це скоро? Мене воно бісить, знаєте? Ну, воно, от мене воно дуже сильно бісить. Та йоме. Три, два, один. Ні. Чекайте трохи.
Чому так хп мало? Три, два, один, нуль. І п'ятсот. Юху, мені навіть бейдж дали. Опять цей лід, ну хоча б тут полегше. Ну, як сказати полегше? Ну, ладно, тут реально полегше. Я тут почти... Не ресепт не працює, мене все залагало повністю. Ну, що з мене знущаєтесь? Ой. Ну, це просто капець якийсь. Ну, ось ресет не хоче на кнопку. І в мене все зависло. Алло. Що за нетом, я не розумію. Йоме. Не. Ну що ж, тоді ми будемо закінчувати, на жаль, я лиса серед, але ми на цьому будемо закінчувати. Е, дру... Третя частина буде, коли в мене появиться інтернет, тому що він у мене зараз здох. Мене зараз взагалі, мабуть, виб'є. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Відео не закінчується, отмена. У мене з'явився інет, мабуть. Все, відео продовжується. Ура, інтернет почув мої молитви, щоб появився він. Все, отбой тривоги, нічого не було. Я не казала, що відео закінчується. Знаєте? Ну так. Палець вверх. Та я моя. Мій персонаж Аврі вже, мабуть, задовбалась помирати. Так усе пігнали, проходимо далі. Я мама мене все зависав. Нам до шістсот дойти і тоді все. Ну хоча б. Я гадаю, тут скільки буде частин, щоб проходити. Ведь частини не будуть усі по ай, триста цих. Просто зараз я буду по триста. Тому що в мене інтернет з'явився. Не, ну, на самом последнем я ще просто геній.
Так, так, так. І сьогодні днем не було відео, тому що я уїжджала в інше місто і там. Е, <clears throat> ну, якби два часа туди, ну, це ще вчора було. Потім я проснулась, просто пішли кудись гуляти, а потім сразу додому, ну, і, а потім сразу з, е, їдемо додому. Не було і нету. Та в смысле? А ще дома потім ми. І знаєте, який фейл був? Тільки приїхали додому уставші, світ вирубили. Ні, ну вообще ідеально. Прям вообще кайф. Во. Палець вверх. Вгору. А як там? А реально там невозможно допрыгнуть просто. Теперь придется по лестнице. Хоп, хоп, хоп. Погнали. Як кажуть, я бачу це, не, не бачу препятствий. Ой. Тут що, якийсь пар? Він, мабуть, як отталкує людей. Може, вони просто без шифта проходять? Це як гадаєте? Ну? Де він? Пар. Ось він, тут якийсь пар. Ой, ні, стінки, мабуть, краще шифтом, мені так легше. Ну, тут можна допригнути якось? Ні, тут не можна, бо ж тут дві платформи було. Ідеально, вообще просто бомба. Пучка. Ну, блин, надеюсь, что я нажала. Да ё, там невозможно просто пролізти. В смысле? Чекайте. А як я там? Я, мабуть, там. О, та тут і камеру повернула. Я, мабуть, там о, просто доторкнулася якось, не знаю, щось забагалось. Як... Чому на ХП так мало? Що ти просетно? Бачите, воно просто червоне.
дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один і нуль. Усе, у нас шістсот. Ну що ж, дорогі друзі, а то тепер реально ми будемо закінчувати це відео. Е, Продовження буде на... Е, я так розумію, п'ять лайків це дуже тяжко. М, Пускай буде два лайки чи більше мені. с- Е, і тоді я буду робити продовження. <clears throat> Ставте лайки, підписуйтесь на канал і усім пока-пока.